Друзі, я вітаю всіх на своєму в'язальному каналі. Сьогодні у мене буде зовсім не в'язальне відео, а огляд ось такого журналу. Я м, відео не пам'ятаю, чи я вже вставляла вам кусочок, чи ще буде це відео. Розповідала, що я гуляла на площадці і в магазині випадково купила ось такий журнал. Це новенька VERENA, другий номер двадцять четвертого року. І з того, як я дивилась, я зрозуміла, що цей журнал присвячений пряжі Лана Гроса. Тож, давайте розпочнемо дивитися його і насолоджуватися моделями. Тут настільки чудові літні моделі, що, знаєте, мені здається, що хочеться купити, ну, точніше сказати, хочеться зв'язати кожну модель. І так, ось така красива обкладинка. Журнал такий, знаєте, не тонесенький. Тут у нас про авторів розповідаю, тут модельки, також моделі, які є. І ось перше, що ми бачимо. В цьому сезоні в багатьох магазинах мас-маркету є ось такі ажурні сукні. Є довгі, є короткі. Тут нам пропонують також зв'язати ось таку сукню. Чудовий светрик. І він зв'язаний, наскільки я розумію, з зшивається по плечу. Тож, ось такі. І, е, до речі, бачили, які яскраві кольори. Жовте, помаранчеве. Так, ось такий кардиган. Ну, мені дуже він подобається, до речі. Такий кардиган-сітка, сукня. І на кожній моделі, наскільки я розумію, да, вже в опису Лана Гроса пропонує зв'язати, ну, зі своєї пряжі ці моделі. Так. Ось такі светрики. Дивіться, ажур, але яка красива. Е, ну, це не однотонне, не секційне, а якесь меланжеве фарбування. Видно?
Тоді також у нас є ось такий ажурний приталений светр. Чи джемперок. Якщо чесно, я ніяк не запам'ятаю е, ну, їхнє позначення. Ось така сукня. Ну, мені вона подобається. Е, до речі, ось такий варіант, да, сукні добре в'язати, коли хочеться якусь подовжену. Ось зв'язав до е, той довжини, якої хочеться все прикрити, а верх можна в'язати ажур, ой, точніше низ, та й верх тут зв'язаний також ажур. Скрізь майже тут е, цей втачний рукав, чи як він там правильно називається. Ось це. Мені е, такий, знаєте, я чомусь думала спочатку, що ця кофтинка зв'язана гачком. А ні, це зв'язано спицями, але воно розпочинало від одного рукава і закінчувалось іншим рукавом. Поперечне в'язання. Так. Наступні наші модельки – це ось така сукня. Такий полосатик, видно? Полосатий і трішечки з ажуром. Ось такий спущене плече, але сам силует джемперочка, він, а, бачите, він приталений донизу і трішки розходиться на рукавчики. Ось така краса. І е, тут поєднання різних ажурних візерунків. Так, це такий, мені здається, чисто літній е, варіант. Так, ось подивіться, який красивий костюм. Окремо відв'язаний топ і окремо е, спідниця. І пряжа тут дуже схожа на оцю нову, знаєте, Lion Soft від Yarnart. Так? Вона така не однорідна. Якщо видно, то це не однорідна пряжа. Потім ось такий кардиганчик, він відв'язаний спицями. І подивіться на цей кардиганчик. Бачите, він зв'язаний з різних частин, з боковими швами, але полоси взагалі не підібрані. Ось. І я думаю, вони не дуже сильно заморочуються з приводу підібрання, ну, те, щоб були однаково підібрані полоси.
Так, ось також футболка. Дивіться, як красиво, да? Поєднання різних кольорів і різних візерунків. У нас тут все, до речі, я так розумію, що в ці футболочки ми в'яжемо рукав відразу, ну, зверху. А можливо, це і зверху в'язано. Ну, якщо придивитися, то тут немає ніде плечового шва, ні рукав, ні плечовий шов. Ну, я нічого не бачу. Ось цей, да, джемперочок, такий ажурний літній, який був на головній сторінці, на обкладинці журналу. Ажур, мені здається, це в цьому році такий must have. Ой, так, ось кардиганчик. Ну, я б не сказала, що це кардиганчик, це більше, мабуть, схоже на, ну, на кофтинку. І, наскільки я розумію, вона без гудзиків. Ось так красиво. І подивіться поєднання. Да? Тут всі моделі, ну, якщо ми подивимося, все щось зв'язане з тваринами, з пляжем, ну, ось так якось. Так, тут нам рекомендують від, зв'язати ось таку сумку. Вона в'язана гачком з різних мотивів, ну, точніше сказати, різні візерунки. Кожен колір – це окремий візерунок. І ось така футболка іде з круглою кокеткою і ажурна. Так, дуже красиво виглядає. Далі ми бачимо ось такий топ. В цьому топі, якщо ми бачимо, він зв'язаний гачком. Це модель американка, наскільки я розумію, а можливо і ні, можливо, я щось плутаю. Але тут підібрані дуже добре полоси. Подивіться. Це в'яжеться зверху, ось, виходить, знизу вверх, або зверху вниз, ні, мабуть, знизу вверх, і поперек вив'язується ось ця частина горловини. Так, сукня ось така гарненька. Полоси. Тут полоси також підібрані. Кожен колір окремий візерунок.
Так. Щось дивлюся, що, знаєте, таке помаранчеве, рожеве, точніше сказати, фуксія якась, фіолет, світлий якийсь рожевий, все в тренді. Ось така футболочка. Також полоски бачимо. На цій моделі ми бачимо топ і пов'язку на голову. Вони відв'язані одним візерунком. Ось так. І ось така футболочка, вона також відв'язана, до речі, спицями. Я чомусь думала, що це в'язання гачком, але ні, це спиці. Якщо комусь цікава якась модель, пишіть, розглянемо її більш докладніше. Так, ось тут я так і не зрозуміла, що це таке, але схоже на яке, знаєте, накидка, якийсь е, широкий шарф посередині з вирізом. <laughs> Ну, я не пончо, так, вроді би це не пончо, а можливо і пончо. Не знаю. Тоді ось така жилетка, це е, лінивий жакард. Видно? Ось. І ті ж самі майка полосатої пряжі. Але тут ми бачимо бахрому на ці майки і візерунки всі однакові, не дивлячись на те, який колір пряжі. Так, тут у нас вже пішли е, описи, і іншої сторони журналу тут неймовірно краса. Це вечірні варіанти в такому чорному кольорі. Ось така. Ви бачите, яка футболка. Потім мені ось ця взагалі так подобається. Вона чорна, її дуже важко навіть в журналі подивитися. Але якщо там придивитися, то ем, це з такими ем, як великими крупними ромбами, ажурними ромбами. Так, ось це чорна майка. Низ тут іде трішки ажура, середина ажура і нитка йде з люрексом.
Така гарна. Це, ви подивіться, підвечірній варіант. Да? Якщо у вас сукня, як в більєвому стилі, да, наверх це неймовірно. Ну, це дуже гарно. Ось такий. Це як майка, боксерка, мабуть, да, з ось таким вирізом. До речі, дуже гарна ідея, як наверх футболки. Хм, дуже цікаво, до речі. Так, наступне. Наступне це ось такий костюм. Подивіться, да? Воно все зв'язано. Ну, це ажур. Ажур на ажурі. В одній сплошні ажури. Трішки засвічується, але ажурний вечірній варіант. Ось. Це також повністю ажурна маєчка, хоча вам, ну, мені здається, так навіть чуть добре передається. Це, е, ця сторона майже вся колекція в чорних кольорах. Ось тут пряжа, це з паєткою. Подивіться, як вона мерехтить. І ось ці ненав'язчиві, да, полоси по рукаву, попереду. Дуже красиво. Потім ось така сукня. У нас було до, перед цим. А, я думала, візерунок схожий. Ось така кофтинка. Ну, щось схоже, да? Ось така сукня. Це також вечірній варіант, дуже красивий. Подивіться. А для пляжу, для моря. Так, тут у нас вже пішло знову звичне наше. Це ось наступна модель. Це також полосата. Але подивіться, яке тут поєднання візерунків. Тут є ось така сітка, її, мабуть, видно на рукавчику. Ця сітка зв'язана тонюсінька нитка з товстими спицями. Але ось ці візерунки, вони зв'язані щільно. Ну, дуже красиво і е, воротник поло. Я, до речі, хочу зв'язати собі чи джемпер з воротником поло, чи футболку. Не знаю, дивлячись, коли я це розпочну. Так. Наступний ось такий у нас є ажурний кардиган.
Чудовий, да? До речі, такий кардиган е, також добра накидка для моря. Коли наверх якого купальнику ви одягаєте ось таку ажурну сітку кардигану, щоб вас не пообгорали ваші плечі. Ось така маєчка. Подивіться, це також ось ця майка, як американка. Так. А тут, до речі, дуже цікавий візерунок. Такий ажурчик. Так, наступне. Наступне у нас також ідуть ось такий кардиган. Це як листя кучинелі, да, щось схоже на пуговицях. Тоді ось такий кардиган-жилетка без рукавів. Тож, до речі, подивіться, як виглядає добре, ну, для підкупальника. Ну, там верх купальника. Ось сукня з пляжного варіанту. Гарно, да? А яке поєднання кольорів? Ось це сірий із кораловим. Згадала, як називається колір. Так. Тут такий джемперочок, ажурний літній. До речі, ось в такому варіанті мені самій подобається ходити. Коли одягаєш джемперок якийсь хлопковий і шорти. Вообще, ну, мені дуже подобається в такому варіанті. Тут у нас також ми бачимо і кардиганчик, ось це, і в'язаний гачком ось такий рюкзак. Да, незвично. Взагалі ми, ну, чаще за все зустрічаються такі аксесуари, зв'язані гачком. Тут спицями та ще і жакардом. Так, наступне ось такий кардиганчик. Дивіться. До речі, я ось такий кардиганчик бачила на ютубі майстер-клас, не пам'ятаю в кого. Так. Тут ми також йдемо по кардиганам. Ажурний, з довгим рукавом ліхтариком. Що тут? Тут у нас іде ось така, тут, до речі, косинка, якщо ви замітите, бачите, вона зв'язана спицями, жакардова косинка. Я думаю, що це двохсторонній жакард. І ось така футболка. Вона, до речі, це спущене плече, і ось тут ми маємо лише один шовчик.
Ось так. Так. Потім ось така кофтинка, де поєднується це реглан. Ми тут поєднуємо і жакард, і ажур. Мало того, що жакард, ну, воно ще полосом, воно, подивіться, як красиво, да? І ось це те, заради чого я купила цей журнал. Я не знаю, що тут такого, але мені так сподобалася ось ця жилетка. Тут капюшон, ну, не знаю, видно вам чи ні, але це капюшон. І ось такий ажур. І колір подобається. Ну, не знаю. Знаєте, дивишся і розумієш, що хочеться такої ж самої. Так, все. Це був останній наш такий, <laughs> останнє фото моделей. Тож, ми з вами пролистали ось такий журнал. Сподіваюся, що комусь було цікаво, корисно. Хтось надихнувся якимось літнім виробом для себе. Можливо, якусь ідейку взяли, щось не обов'язково в'язати повністю. Да? Можливо, можна взяти якусь ідейку. Тож, кому цікаво, будь ласка, дивимося модельки. І якщо виникають якісь питання, пишіть, можливо, вам потрібна схемка візерунку чи ще щось, обов'язково з вами поділюсь. На цьому я буду закінчувати таке незвичне відео. З вами ми вже зустрінемося дуже скоро, і це буде в'язальне відео. Всім пока-пока!